Олексій Степура, політолог, з'являється в нашому ефірі. Згодом доєднаємо Андрія Івановича Веселовського, дипломата, до цієї розмови. Олексію, вітаю вас. Давайте почнемо з обговорень. Що не так з Заходом, якщо так можна сформулювати, чому не надають більшість країн, а ми розуміємо під більшістю, звісно, локомотив Сполучені Штати Америки, чіткий сигнал про те, що можна бити по російським військовим об'єктам.
Добрий день.
Чого бояться, чи є шанси, аби цей страх пройшов?
Ну, по-перше, як ми бачимо, процес йде. Відомо про дискусії в Вашингтоні, відомі заяви європейських діячів, щойно Макрон підтвердив право України використовувати зброю на території Росії. Тобто дискусія йде, і я думаю, що цю червону лінію ми якимось чином перетнемо. Але я би хотів звернути увагу, що цей контрнаступ, чи наступ, чи я не знаю, як це назвати, дії Росії в Харківській області, власне, причина цих дій і, може, і мета, це було підвести саме до такої чергової червоної лінії, подивитись, чи Захід перетне її. Тому що взагалі це питання постало тільки тоді, коли почався наступ на Харків. Досі, до приблизно десятого травня ми про цю проблему майже не говорили. Оце важливо зрозуміти, що це Путін штовхає Захід, до чер-, щоб Захід в черговий раз підняв ставки. І я думаю, що Захід підтримає ці ставки. Взагалі це все нагадує велику гру в покер. Ми вже безліч червоних ліній перетнули, як правильно казали експерти. Ідемо далі. Така моя оцінка.
Ну, окей, нам би не дуже, давайте так відверто хотіли, щоб Харків обстрілювали кабами щодня, і тоді, може, ще одна країна доєднається до цього рішення, а потім в Харкові знищать, не знаю, центральні площі і якісь ще підприємства, і тоді ще одна країна. Ну тут, от, знаєте, треба чітко зрозуміти, на якій стороні цих важелів ми. Чи, чи не занадто багато стоїть?
Ну,
Тобто, коли Штати можуть дозволити, от за вашими передбаченнями?
на, ну, ви знаєте, от говорять про цей удар по епіцентру. Я уважно слідкував за висвітленням цієї події. І повністю затьмарив удар авіаційний чи ракетний ізраїльський в Газі. Там навіть йдеться, що вони, Ізраїль нібито погодився вже зараз на переговори без звільнення заручників. Я просто пояснюю, що це дуже... Нам, звичайно, би хотілося, щоб весь світ дивився на Україну, але, на жаль,
Нагадаю, аудиторії вісімнадцять загиблих в цьому теракті було в епіцентрі, коли Росія вгатила туди кабом прямо посеред білого дня. От ми бачимо якраз кадри звідти.
Да, да, все, все правильно. Ну от, наприклад, я просто, щоб ви розуміли, яка ситуація. Я слідкую за агентством Сіньхуа китайським про попередній удар по Харкову, там, де ми кажемо, що постраждала друкарня, там було менше загиблих. Це є в стрічці Сіньхуа, китайського інформаційного агентства. А от про цей удар по епіцентру немає. Ну, от, е, да, да, да.
Ну, Путін Сіньхуа пише, Путін Сіньхуа дає інтерв'ю, тому що ми від Сіньхуа хочемо?
Ні, тим не менш, тим, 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 Тим не менш, тим не менш, вони посилаються не на Міністерство оборони Росії, що воно нібито знищило там якихось бойовиків. Воно посилається на наших посадовців, повідомляючи про ці удари, тим не менш. Е, коли перетнемо? Е, я думаю, що це, по-перше, це була велика помилка Заходу взагалі обговорювати такі речі щоразу публічно, роблячи заяви, що ось ми е, такі обмеження встановлюємо, наступні обмеження встановлюємо. Не треба було це говорити, е, е, значить, взагалі, але ви зрозумієте теж психологію Заходу. Е, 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 прагнення, розуміння українців, е, вони чіткі, вони тут не потребують ніякої дискусії, але, умовно кажучи, Байден підписувався на початку на партизанську війну в Україні. Він про, він думав, що тут буде щось на зразок Афганістана. Це було в його передбаченнях, і, можливо, би воно так сталося, якби вдалося захопити Київ за три дні. Можливо. А тепер, але подивіться, як ми далеко пройшли. Тобто це з точки зору американців. Вони дійсно, це війна непередбачувана річ. Але подивіться, яку ми подолали дистанцію на цей момент. Колись нам обіцяли судний день за удари по Криму. Це, тепер це буденність. Я думаю, що ця, ця позначка, ця, ця червона лінія чергова, цей маркер якось в найближчий час ми таки перетнемо. Хоча я не знаю, вирішувати, справа в тому, що вирішувати будуть американці. На жаль, якби в нас була своя далекобійна зброя, цього, цього питання так би взагалі не, не, не стояло. Але е, США зважають, що з точки зору глобального півдня Путін це буде подавати, взагалі це все буде подавати так, що нібито ми, як американське проксі, нападаємо на Росію з американською зброєю. Вони зважають, Америка зважає на свій, на свій імідж і в країнах глобального півдня в тому числі. І це теж, тобто існують політичні аргументи, я ще раз кажу, політичні, а не військові аргументи. Я не думаю, що там хтось боїться неконтрольованої ескалації з боку Росії, але політичні аргументи проти такого рішення існують. Але це знову ж таки винуватий Захід, який підняв це технічне питання на рівень, на рівень політичних заяв і політичних прокламацій, само, самообмежень.
Ну, сто відсотків, та навіщо щось декларувати, аби потім було дуже складно від цього відмовитись. Тут, здається, дійсно проста логіка працює. Андрій Веселовський долучається до нашого ефіру. Андрій Іванович, радий вас бачити. Дипломат, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, давайте дещо про іншу тему. Якраз прочитав вашу статтю, де ви говорите про те, що буде, якщо Джо Байден не поїде в Швейцарію на саміт миру України.
А, ну, давайте так. По-перше, чи думаєте ви, поїде він чи не поїде? Адже поки стовідсотково не зрозуміло, ну і які наслідки будуть, якщо першого обличчя нашого, скажімо так, головного партнера не буде на цьому саміті?
А, швидше не поїде. І швидше не поїде, тому що раз американці офіційно оприлюднили цю інформацію, що є намір бути в Каліфорнії, виступати там на передвиборчих мітингах, він може не поїхати тільки в тому випадку, якщо ті, та група акторів, яка з ним збирається їздити, голосно зараз і публічно скаже: пане Байдене, ми тебе почекаємо тут два дні, поїдь хоч на годину в Швейцарію, тому що Україна – це важливо. А я не розраховую на такий варіант, бо всі передвиборчі а, зустрічі е, розплановані на чотири місяці наперед, і час, і місце, і е, кількість людей, і вартість квитків. Тобто все це вже, е, мабуть, заверстано, і тому о, шансів мало, що він все-таки приїде е, в, в Швейцарію, хіба що от я сказав такий фантастичний варіант. А чи буде це дуже для, для нас погано? Це, звичайно, гірше, ніж якби навпаки. Е, питання в тому, чи е, зуміє якимось чином і сам Байден, і ті люди, які, е, лідери, які довкола нього, впливові особи, е, е, керівники і європейських держав, і може, може та ж сама Індія, може там е, е, та ж Мексика, та ж Туреччина і так далі, достатньо продуктивно е, закликати учасників е, попрацювати з ними разом. Тобто е, єднальний е, момент, який буває у учасників таких заходів, е, він емоційно, він можливий. Його треба творчо створювати. Над цим повинні працювати не тільки президент України і не тільки президент Байден. Бо Байден, ну, знаєте, як весільний генерал трошки тут виглядає. Ми не повинні все покладати на цього весільного генерала. Повинно бути е, взаєморозуміння між е, основними е, керівниками, які будуть в Швейцарії. десять-п'ятнадцять людей е, е, буйних треба. Треба буйних. Так само, як кожна революція робиться е, людьми е, пасіонарними, але їх меншість. І так і тут потрібно кілька лідерів, які би серйозно збудили настрої, щоб не перетворилася ця конференція в рутинну зустріч, де всі заздалегідь знають погоджений текст і мляво в мікрофони скажуть, що, звичайно, Кремль – це дуже погана інституція, а Путін робить щось неправильне. Ось це повинно бути. Хто візьме на себе цю роль за водія, так би мовити, чи є такі серйозні люди, ну, побачимо.
Побачимо. Олексію, маю до вас тоді питання. Ось Володимир Зеленський вже відреагував на цю незрозумілість, чи буде Джо Байден, чи ні. З'ясовуємо, що навряд він все ж таки прибуде в Швейцарію. Ну, не дуже це гарно, але Зеленський сказав, що хотів би бачити його особисто, зазначив, що його відсутність лише викличе аплодисменти з боку російського диктатора Володимира Путіна. А чи дійсно Путін радіє в Кремлі, що Джо Байдена не буде, скоріш за все, і чи можемо ми якось змінити цю ситуацію? От як ви вважаєте, ну, подібною риторикою, як ми вже неодноразово підкреслювали, скажімо так, не політика якихось таємних перемовин, а от така публічна політика зі сторони українського президента і заклики.
Я критично ставлюсь, критично ставлюсь для, до цих останніх заяв Зеленського. По-перше, про можливий неприїзд Байдена повідомив, а те, що він поїде в Каліфорнію на фандрайзинг, повідомило агентство Bloomberg. Це не було офіційною інформацією. Я не виключаю, що якось по дипломатичним каналам Зеленському довели інформацію, що Байден, Байден дійсно не планує прибути на саміт, і, але він тоді не повинен так емоційно реагувати. Тобто на даний момент до заяв, до цих заяв Зеленського було питання. І воно дійсно там недалеко. Це не, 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 не просто так цей саміт е, приєднали по часу і як призначили йому час одразу після саміту джі сім в Італії. Е, такі спроби Зеленського якось публічно вплинути на плани американського президента, ну, я не знаю, мені здається, що це не, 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 непродуктивно і це не, не додає, тобто він не, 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 не додає шансів. Ну і з іншого боку, треба знову ж таки сказати, тут справа не в персоналіях, набагато, головне, щоб тут це обійшлося без скандалу. Тут у нас, виходить, ми самі створюємо скандал навколо цього саміту. Але давайте про інше поговоримо. Цей саміт запізнився.
Як тепер вже, як тепер вже нам зрозуміло, створювати оцю коаліцію, саміт миру треба було одразу після провалу стамбульських переговорів, щоб нас зараз не звинуватили, що ось ми то домовляємося, то не домовляємося. Якби ми тоді плавно перескочили з стамбульських переговорів в формат саміту мира і е, вийшли би на оцей саміт на рік раніше, на початку контрнаступу нашого невдалого, була б зовсім інша ситуація. До речі, воно не одне з одним не пов'язано. Можна було продовжувати війну, готувати контрнаступ, отримувати озброєння і одночасно здійснювати цей дипломатичний тиск на агресора в форматі форуму мира, куди би доєднались всі країни, які голосували за нас на Генасамблеї ООН. А там таких країн абсолютна більшість. Але тепер ми бачили, що все ця, ця підтримка України, вона зменшується. І по, взагалі по саміту в Швейцарії тут важливо лише, лише одно. Чи відбудеться наступний саміт, про який говорять швейцарці, чи відбудеться він в Швейцарії? Чи нам доведеться пересуватись кудись в Стамбул назад? Ну, може, в Ер-Ріяд. А в гіршому випадку, якщо буде нам Росія диктувати свій формат мирної конференції, це може бути і Пекін. Ось, ось що головне.
Да.
Чим ми закін... Чим ми закінчимо?
Андрій Іванович, ну тут вже до вас пас прямий, тому що дійсно країни БРІКС, ну не, не всі країни, а певні їх учасники, от Бразилія, Китай, публікували заяву двадцять третього травня представники цих країн щодо політичного врегулювання української кризи. І, ну і по суті, я так розумію, що вони готують альтернативний якийсь мирний саміт. Яка тут є небезпека, чим він може відрізнятися від того, що пройде в Швейцарії, і а, які найважливіші країни, на які ми зараз розраховуємо, вони можуть переманити на свій бік?
Ем, ви знаєте, воно, як мені уявляється, приблизно вже поділилося. І е, з одного табору в інший може перейти одна, друга, але не, не двадцять, не тридцять, не п'ятдесят. Е, воно поділилося на е, сильну, велику проукраїнську групу в кількості тридцять, сорок, п'ятдесят, може навіть шістдесят держав, і якісь тридцять, сорок, п'ятдесят, які при них, але які спокійно їх підтримують. З протилежного боку ми маємо не так багато. Ми маємо той же БРІКС, і то не всі в тому БРІКС одностайно підтримують позицію Росії і Китаю. Та ж Саудівська Аравія одною ногою сидить на, одною ногою на, на американському боці, а другою ногою на китайському. Так що там йдеться про те, що ось та група країн – це швидше тихі попутники, ніж такі сильні гравці, як, скажімо, з українського боку. Візьмемо Норвегію, яка дуже впливова в багатьох країнах, що розвиваються. Візьмемо Голландію, Нідерланди, візьмемо, ну, ту ж саму Францію і так далі. Тобто з нашого боку є серйозні гравці, які реально показують а, свою позицію і аргументують її. З того боку ні. З того боку е, прими, е, при, при, примиренські якісь е, незрозумілі, нечіткі вислови, що давайте, щоб все було хорошо і щоб було блакитне небо, е, китайський варіант, а Росія додає з урахуванням чинних територіальних завоювань. Оце і все. Оце вся позиція. Ну, плюс е, два е, колаборанти, е, підпалювачі війни Іран і Північна Корея. Оце і все. Решта це швидше прилипали, які м, завтра, якщо в Китаї відбудуться якісь е, е, економічні серйозні проблеми, вони зразу відлипнуть і попливуть в цей бік. Те ж саме в Росії. Завтра станеться чорний лебідь там в Кремлі, е, хай йому вітер попутний. І е, знову ж таки ці прилипали е, зразу перепливуть на наш бік. Тобто ми не повинні говорити про те, що е, партія війни, яку веде російсько-китайський тандем, причому китайський, я би говорив з застереженням, вона сильна, вона е, потужна, вона має е, е, перевагу. Проблема в тому, що е, багатьом лідерам е, не української сторони зручно брати гроші від Китаю, зручно годувати своїх виборців, у них теж є виборці, зручно годувати своїх виборців спогадами про колоніальне рабство і під цим соусом випрошувати у Британії, у Франції е, і інших держав е, якісь е, собі плюшки, якісь собі додаткові фінанси і так далі. Це паразитування на минулому е, і виставляння сьогоднішніх болячок, які вони самі ж і створили. Тобто, е, якби не така складна передвиборча ситуація в Європі, де всі готуються до виборів в Європейський парламент, і в Сполучених Штатах, де вся країна в основному зайнята підготовками до власних виборів президентських, то ситуація з самітом миру була би краща. І Європа, і США значно більше би сил віддали для того, щоб зробити цей саміт реально потужним, і ми би мали кращі результати. Так склалося. І в цьому плані правий мій співрозмовник, який зауважив, що саміт можна було скликати раніше. Ну, але так воно є.
Олексію, нещодавно цікаве дав інтерв'ю Радіслав Сікорський, це міністр закордонних справ Польщі. Значить, він і не приховує так, що задача цих висловлювань Полягає в тому, аби в росіян була така ситуація стратегічної невизначеності. Перша цитата: «Не повинні ми виключати жодного варіанту». Він так відповів на питання журналіста про можливість участі польських військ в Україні, відправки. Не зрозуміло, в якій якості, в якій кількості, просто каже, що все можливо. І друга цікава заява була от така, цитую його прям, це вже The Guardian він сказав. Американці сказали росіянам, що якщо ви підірвете ядерну бомбу, тобто він цитує якусь розмову американців з росіянами, навіть якщо вона нікого не вб'є, ця ядерна бомба, то ми вдаримо по всіх ваших цілях в Україні звичайною зброєю. Мається на увазі в Україні. Ми знищимо їх усі, заявив Сікорський і назвав це реальною погрозою. Ну, дивіться, нібито класно, але я от з іншої сторони е, просто чую від і наших військових, і від військових експертів, що КАБ, по суті, начинений величезною кількістю вибухівки, який може знищити просто вулицю кілька, кількома авіаударами, по суті, не сильно відрізняється від ядерної зброї в невеликій кількості. Це абсолютно різно, звісно, ментально та й, напевно, стратегічно речі, але загально військово і за рівнями втрат це невелика різниця. Невже вони бояться тільки ядерки? А якщо кабами будуть обстрілювати українські міста, то, в принципі, для них це буде ок? І, ну, от як ви це можете пояснити?
Каби абсолютно ок. Як би це не дико, як би це не дико виглядало, але червона лінія – це ядерка. Сікорський, він просто повторив те, що вже було раніше в американських в публікаціях в американських виданнях, що в кінці дві тисячі другого року під час зустрічі глави Ц Р У Бернса з Наришкіним, я так зрозумів, що саме тоді Росії було передано чітке попередження, тобто їм показали чіткі плани, американці розкрили свої карти, якою буде відповідь на спробу застосувати в будь-якому вигляді ядерну зброю. І там дійсно йшлося по нищівний удар із звичайної зброї по російським військам в Україні. Тобто він переповідає те, що вже було в американській пресі. Стосовно першої заяви, ну це абсолютно грамотна заява, якби такі заяви були ще на початку війни, а ще краще до війни, то може і війни би не було. Це ситуація стратегічної невизначеності, яку американці, в якій американці тримають Китай по відношенню до Тайваня. Американці ж не кажуть ні, що чи будемо ми використовувати свої збройні сили чи ні. Ми не виключаємо, думаємо. Тобто визначеності немає. А от по Україні була визначеність. Це велика помилка адміністрації Байдена. Що стосується кабів, да, на жаль, на жаль, я розумію весь жах, але дивіться, на наших очах знищували Алеппо. Знищували планомірно, та сама російська авіація знищувала. І тоді йшлося, тоді, тоді йшлося просто, щоб зупинити Асада, не Путіна, Асада.
Абсолютно.
І якби тоді була проявлена твердість, може би ми зараз жили в іншому світі. Да, це величезна помилка, яка була тоді зроблена. Але якщо, якщо так подивитись вперед, якщо подивитись вперед, що нас чекає, оцінити ситуацію разом, і оце чергове підняття ставок з ударами по території Росії і е, саміт миру, я думаю, що ми все ж таки йдемо, йдемо до якоїсь м, зустрічі в верхах Путіна з Трампом, якщо його виберуть президентом. Я розумію чудово, що ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, що тут ніяких прогнозів е, не варто робити. Тим не менше, мені здається, що це поки що підняття ставок, бо якби, якби Путін хотів дійсно воювати до кінця військовими, військовим шляхом, окупувати якусь більшу частину України, то давно би він уже почав мобілізацію. Бо, якщо ви пам'ятаєте, мобілізація, яка була оголошена ним в двадцять другому році восени, вона десь приблизно через рік дала знаки на полі бою, тільки через рік в кінці двадцять третього року почався наступ на Авдіївку. Поки ми цього не бачимо, я думаю, що Путін піднімає ставки і е, він чекає е, е, домовленості з Трампом. Він думає, що Трамп дасть йому щось, дасть, десь уступить, і я думаю, він з цього виходить. Я не, я не, не симпатик Трампа, я не агітую, я просто так оцінюю його дії. І це, безумовно, для нас непоганий варіант. Якщо, якщо він так, якщо він так думає, але скільки людей ще загине?
Ну, та, Олексій...
Абсолютно ясно, що ця стратегія бомбардування кабами і наших військових, і удари по Харкову, і продовження ракетних ударів, це буде продовжуватися. Це буде продовжуватися, але це продовжиться, але це продовжиться тому, що інакше він нічого не може зробити. Тому що навіть треба просто зрозуміти, скільки сил потрібно буде на окупацію, якщо він просунеться, умовно кажучи, візьме Харків.
Угу. Та зрозум... зрозуміло, ресурсів, ресурсів немає, і Путін готувався до іншої війни, ми це ж зрозуміли.
Да, це
Та, ну, і, і, і так, і, і, так, єдине, що...
він піднімає ставки, він підняв ставки, іде, да, да. Піднімає ставки цим, цим контрнаступом в Харкові, де у відповідь мають підняти ставки американці, дозволивши удари, і це все буде, а потім будуть торги.
Угу. Угу.
Я так аналізую це.
Ну, єдине, єдине, що скажу, що мені здається, путінський режим не може зараз забезпечити мобілізацію, тому що він до неї не готувався, і про це свідчить якраз мільйонні виплати за разове підписання контракту в регіонах. Бо якщо ти, хтось отримував мільйон, а іншого заберуть безкоштовно, то це, ну, знаєте, отам десь на Кавказі можуть сприйняти не так легковажно, як ми тут про це думаємо.
Ну, звичайно, да, абсолютно, да.
От, е, та. То
То є купа аргументів, ви, ви, ви чудовий аргумент навели.
Це, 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 це інша тема, але дякую дуже, що поділилися свою думкою. Андрій Іванович, будь ласка, ви відрефлексуйте. От за словами Макрона, пам'ятаєте, ми чули Що він казав, що французькі війська можуть там опинитись в Одесі. Я зараз читаю, що Сирський підписав якісь документи, які дозволять французькому контингенту приїздити навчати наших бійців, але теж це щось на майбутнє. От конкретних якихось дій після цього не було. Хто тут може до кінця підвищувати ставки? Адже вбивають поки наших людей, а Захід лише говорить про ці підняття ставок. От як ви бачите, коли підняття ставок закінчиться діями в піднятих ставках?
А вже кілька іноземних е, лідерів і других осіб, але високих персон, а в тій чи іншій, в м'якій чи в відвертій формі сказали: вибачте, але ж Україна нас не запрошує. Тобто питання полягає насамперед в цьому, для того, щоб у нас на нашій території були іноземні навіть радники в масовій е, кількості, я вже не кажу про а, бойові частини, треба, щоб Україна цього хотіла і це, про це попросила. Це перше. Е, друге, щодо франко-українського а, дискурсу е, про, е, про французьких фахівців на нашій території. А е, французька відповідь достатньо чітка. Ми ведемо цю розмову починаючи з лютого і ведемо і продовжуємо її вести. А це означає, що нічого не домовлено. Тому що якби хоча б було сказано, що ми і ми скоро її закінчимо, чи ми в фінальній стадії, цього немає. Цього немає. Саме тому, що цього немає, українська сторона і випустила наш односторонній текст про те, що ось-ось до нас прибудуть французи. Я не буду цитувати. Тобто ми випустили цей текст без погодження з французами. Вони не, не хочуть публічно ображатися, тому вони м'яко відповіли, що ми далі продовжуємо дискутувати. А для того, щоб на нашій території з'явилися у достатньо великій кількості іноземні фахівці, тренери, а такі приблизно, які були на Яворівському полігоні перед війною, а потрібно дві речі. Перше, це е, конкретне запрошення з нашого боку, і, по-друге, е, безпекові умови для цього перебування. Для того, щоб умови були безпекові, потрібна повномасштабна протиповітряна оборона. Потрібен «Патріот», потрібна ай ар ес ті, потрібні «Гепарди» і так далі, і так далі. Цілий комплекс речей стратегічні, оперативні, тактичні, поля бою і так далі. Тоді ми можемо говорити про присутність тут іноземних фахівців. Але якщо вже на те пішло, ці засоби нам більш потрібні для Одеси, для Харкова, для Дніпра. Вони нам більше потрібні для наших заводів, для наших теплоелектростанцій чи ядерних станцій.
Вони нам потрібні для поля бою. І де вони більше потрібні, важко сказати. Тим більше, що ми бачимо, що всі обіцянки, які в хорошому сенсі обіцянки, не цяцянки, а в хорошому сенсі, які нам дають наші партнери західні, вони виконуються дуже повільно. Згадайте, в січні президент Чехії сказав, що ми знаємо, де знайти мільйон снарядів, потім було мільйон триста тисяч, потім дев'ятсот тисяч, різні цифри гуляли, і скоро вони будуть тут. Так ось, два дні тому з'явилось повідомлення, що в червні, зараз ще травень, аж сорок вісім тисяч прибуде в Україну. Що таке сорок вісім тисяч? Ми знаємо, це на місяць мало. Ось, тобто всі ці речі, те, те, те ж саме з літаками, з еф шістнадцять, вони весь час все повільніше і повільніше летять до нас. Все це вимагає дуже великої не тільки паперової, не тільки фінансової, але й організаційної на землі роботи. І це все робиться не так швидко, як нам хочеться.
Ну так.
Тому мені здається, що до іноземних фахівців нам так само ще далеко. Хай би швидше були еф шістнадцять, без всяких фахівців, нібито наші вже там навчилися і самі є фахівцями.
Угу. Ну, головне, щоб це відбулося, не знаєте, вже не так, не тоді, коли нам хочеться, хочеться нам, в принципі, <laughs> дуже давно. І головне, щоб це не перетнуло межу того, коли ми ще можемо, отак скажімо. Андрій Іванович, дуже вам дякую за те, що поділилися своєю думкою.
Так.
Добігає кінця наше включення. Андрій Веселовський, дипломат, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був в ефірі України сьогодні.
Дякую.
Олексій Степура, політолог, теж вам принагідно дякую, панове.
Приємно. Дякую.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
Восьма вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.